Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. Україна обрала шлях війни, так розповідає ворог Путін. З вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопочку «Стежити», натискайте, будь ласка, на неї. Підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку тут, слідкуйте за мною. Спеціально для вас пишу новини. Щодня о 4:30 ранку новини спеціально для вас. Переглядів більше мільйону, а підписаних менше. Тому вважаю за потрібне вам нагадати про підписку. Натискаючи на цю кнопочку, ви будете слідкувати за мною, і новини в вашому телефоні з'являтимуться щодня.
Путін заявив, що Росія нібито пропонувала Києву відвести війська з Донбасу й утриматися від початку бойових дій. Але, за його словами, Україна обрала шлях війни. За словами Трампа, його посланець Віткофф і зять отримали чітке враження, що Путін налаштований на укладення домовленостей. Водночас у коментарі індійському виданню Володимир Путін заявив, що має намір будь-якими методами захопити Донбас і так звану Новоросію, знову демонструючи Вашингтону відсутність готовності до компромісів. Путін розраховує, що Трамп втомиться і покладе провину за непоступливість на Україну, повідомляє американське видання. Він не відступив від своєї вимоги щодо передачі Україні всіх територій Донецької та Луганської областей. Не досягнуто домовленостей щодо членства України в НАТО або європейських гарантій безпеки, а також не організовано прямих переговорів із Зеленським. Китай виступає за мирне врегулювання щодо України, яке буде прийнятним для всіх учасників, заявив Сі Цзіньпін. Під час зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном китайський лідер підкреслив, що Пекін підтримує будь-які ініціативи, спрямовані на встановлення миру, та сподівається, що сторони зможуть шляхом діалогу і переговорів напрацювати справедливу, стійку й обов'язкову мирну угоду, прийнятну для всіх. Навіть у Росії такої кількості СЗЧ немає, заявив скандальний полковник Манько, шокував новою заявою. За його словами, у нас вистачає людей, але не вистачає інформаційної політики. Крім того, проблема СЗЧ, самовільно залишив частину, тобто, пов'язана із правовою ситуацією. У Генштабі спростували заяви росіян про начебто їхній контроль над Добропіллям на Запоріжжі. По факту ДРГ росіян проникла на околиці села, скориставшись погодними умовами, але населений пункт під контролем ЗСУ. ЗСУ продовжують контролювати північну частину Покровська. Бій триває, повідомляє Сирський. У районах Покровська та Мирнограда ми активно перешкоджаємо ворогу формувати штурмові піхотні групи та здійснювати обхід населених пунктів. Водночас у самих містах наші військові утримують визначені території. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю. З Днем волонтера! Під цим відео пишіть, будь ласка, два простих слова, а волонтерам буде приємно.